Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Одноіменна команда, футбольний клуб «Хуст» приймає Кремінь Кременчук. Іде подача. І буде кутовий. Ні, все-таки удар від воріт. Ну а тут на газоні опиняється футболіст Хуста, і арбітр показує, що було все в межах правил і буде удар від воріт. Іде удар, але блокує стінка зараз. Ще одна спроба і непоганий пас, але Ігор Левченко на виході грає ногами і паралельно положення поза грою фіксує лайнсмен. Де подача непогана і підрізав м'яч головою. Зараз футболіст Хуста, і м'яч пролетів біля стійки воріт. Йде подача. І на дальній стійці можна пробивати, і є удар, але блокують цю спробу. І небезпечна атака. Зараз Арсеній Куркодем врятував і бачимо, що опинився зараз на газоні. Ну і буде стандарт для Кременя. Майкл Обаміна навішує, і там є удар. Ігор Левченко забирає м'яч до рук. Новіков пробиває, м'яч проходить біля воріт. Можна звідти ще раз навішувати. Ігор Левченко перший на м'ячі. Деянчук зараз м'ячем можна пробивати. І пробиває Деянчук і забиває гол. Отримає, очевидно, жовту картку за зняття футболки, але цей гол наразі переможний. На 78-й хвилині відзначається Дмитро Деянчук, номер 6. До слова, гравець, який вийшов на заміну.
Вдалося відразу перехопити цю передачу і акцентовано пробити. Це те, власне, чого бракувало протягом цих 78 хвилин. Ну і черговий стандарт для закарпатської команди. І розуміємо, звичайно, що час грає на їхню користь. Залишається грати всього-навсього якихось лічені секунди. Ну і зрештою фінальний свисток сповіщає про чергову перемогу футбольного клубу «Хуст». З рахунком 1-0 вони перемагають Кремінь Кременчук завдяки голу Дмитра Деянчука.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.